Вітаю! Мене звати Оксана Каменецька і дуже приємно бачити вас на моєму каналі «Енергійне життя». Оскільки ви тут, вас цікавить ваше майбутнє. Скільки стоїть світ і буде стоятиме, стільки люди будуть цікавитися своїм майбутнім. А чи є надійний спосіб це дізнатися? Так, він є. Звичайно, коли живеш у період невизначеності, дуже хочеться дізнатися своє майбутнє, що тебе чекає попереду, що буде в тебе, як зміниться твоє життя на краще чи не зміниться на краще, чи є тобі куди рухатися вперед чи ні. Щоб дізнатися, яким буде майбутнє людини, треба просто знати, які думки в людини є сьогодні. Якщо ви мені не вірите, дуже просто перевірте мої слова прямо зараз. Ви живете сьогодні, сьогоднішній день, сьогоднішній час, у сьогоднішньому році. Згадайте своє минуле 5 років тому назад. Чому були присвячені ваші думки? Про що ви думали, про що ви мріяли, які у вас були наміри і що у вас було записано на папері відносно вашого майбутнього? От саме так ви живете сьогодні. Тому, якщо сьогодні залишити ті думки, ті наміри і відсутність цілей, як воно є зараз, то отаке майбутнє у вас і буде. Саме тому люди, які не планують своє майбутнє, які не прописують цілі на майбутнє, частіше за все пливуть за течією. Ви ж не хочете бути серед тих людей. Ви хочете створити власне майбутнє і таким чином дізнатися його прямо сьогодні і прямо зараз. А я прямо зараз вам у цьому доповім. Скоріше за все, перше, що вам треба зробити, це написати список цілей на один рік. Чому на один рік і чому прямо зараз? Дивлячись на те, яка сьогодні дата, давайте розбиратися. Саме просте правило, яке є рекомендацією щодо написання списку цілей, це написати його наприкінці року. Просто взяти папір і 31 грудня записати себе все те, що ви плануєте зробити, створити, куди поїхати, з ким познайомитися у наступному році. Тобто ви завершили певний період свого життя і розпочинаєте новий. Якщо прямо зараз у вас день народження, скоріше цього немає у більшості глядачів, то можна написати список прямо зараз, відповідно до свого дня народження. Але навіщо чекати і день народження? Починаємо писати список, виходячи з того, що прямо зараз ви ухвалюєте для себе рішення, що ви розпочинаєте новий рік свого життя сьогодні. І ви формуєте списки цілей. Які цілі ви будете писати, це треба про це дуже ретельно подумати. Ви можете написати все одним списком, можете написати різними.